Погода сьогодні вдень, у п'ятницю 11 березня, на 7 ж годину ранку температура повітря у місті становить 7 градусів тепла, вологість повітря 97%, атмосферний тиск 752 мм ртутного стовпчика, вітер північно-східного напрямку 3 метри за секунду. Опадів на сьогодні синоптики не передбачають, а отже весна оселиться вже не лише у наших душах, але й у нашому місті. Збережеться теплою погода і у вихідні дні. Стовпчики термометра покажуть від 7 до 11 градусів тепла у суботу та неділю відповідно. Тому налаштовуємося на хороший настрій, зустрічаємо весну і давайте мріяти частіше, адже наприкінці весни обов'язково всі бажання здійснюються. Але дивіться, щоб не вийшло, як у тому анекдоті. Чому ж моє бажання не здійснилося? А ти його загадував, тому не забувайте мріяти частіше. А я собі тут, поки сиділа, дивилася синоптичний прогноз, трошечки намріяла, отаке послання зробила, що у ньому не покажу, тому що мені здається, що моє послання може стати в нагоді для моїх нащадків. Ну, а що тут такого? Це і симпатично, і романтично. Ну, наприклад, нещодавно у цьому році мешканка Хорватії Матей Меда Креган виловила пляшку із любовним посланням. Звісно, було воно не для неї, <laughs> а для якоїсь Мері. Послання було відправлено ще у 1985 році і йшлося в ньому про наступне. Мері, ти воістину дивовижна людина. Сподіваюся, що ми з тобою будемо підтримувати постійний контакт. Я говорив, що я напишу. Навіки твій друг Джонатан, Нова Шотландія, 1985 рік. Йшлося у цьому листі англійською. Ну і погодьтеся, це дуже романтично. Ну а от у 17-18 століттях в Англії існувала посада королівського відкривача океанських пляшок з листами. Всім іншим, хто відкривав пляшки самостійно, загрожувала смертна кара. До речі, сьогодні день поштової марки, з чим я вас і вітаю. Ну, а от у далекому 1862 році, 11 березня, Віктор Гюго, перебуваючи у відпустці, захотів дізнатися про реакцію читачів на щойно виданий роман «Знедолені» і послав своєму видавцеві телеграму з одного лише символу. Символ цей виглядав отак. Ну, а той, ну, мабуть, що людина теж була з почуттям гумору, відповів на цей лист отаким чином. <laughs> І так сталося, що це називають найкоротшим листуванням у світі. Ну, а ще 11 березня, якщо вірити Шекспіру, одружилися Ромео і Джульєта, але було це у 1302 році. Нет повести печальнее на свете, чем повесть о Ромео и Джульетте. Пропоную просто зараз переглянути відеокліп про цю чуттєву парочку.
A time for us, someday there'll be, when chains are torn by courage born of a love that's free. A time when dreams so long denied can flourish as we unveil the love we now must hide. A time for us at last to see a life worthwhile for you and me. And with our love, through tears and thorns, we will endure.
Романтичний початок дня виходить у нас. Згадаємо, не менш приємним буде його продовження. Далі до вашої уваги любовно-літературний гороскоп. Літературний гороскоп. Овен, Скарлетт Охара і Рет Батлер. Головна героїня роману «Віднесені вітром» Скарлетт – типова представниця знаку Овен. Енергійна й самостійна, смілива і уперта. Свою фатальну любов вона знайшла в особі Рета Батлера, що має риси скорпіона. В такій парі низький рівень сумісності. Союз називається фатальним, і разом погано, і порізно не можна. Телець Наташа Ростова і П'єр Безухов. Героїня роману «Війна і мир» Льва Толстого Наташа Ростова наділена рисами матеріального знака Тілець. У неї високий потенціал жіночності і хороший смак. Вона цінує комфорт і земні радощі, а заміжжя, будинок і сім'я є для неї пріоритетом. Її майбутній чоловік П'єр Безухов має риси іншого земного знака – Діва. Вони прекрасно розуміють один одного, відносини хоч і позбавлені романтики і пристрасті, але стійкі і надійні. Близнюки Емма Боварі і Родольф Буланже. Головна героїня роману пані Боварі Флобера – це типаж жінки-близнюка, вітряна й непостійна. Вона заміжня, у неї багато шанувальників, але Родольфу Буланже Козиріг виявляється для неї фатальним. Стосунки представників цих знаків відображають модель «Я і мій слуга», а сам союз вважається фатальним для близнюків. Любовна історія закінчується справжньою драмою.
Рак, Ромео і Джульєта. Кому, як не ракам, властива романтична любов і схильність до драматизації. Така любов хоч і навіює мрії, але й може змусити страждати. Герої Шекспіра Ромео Рак і Джульєта Водолій відчувають один до одного непереборний потяг, незважаючи на різницю характерів. Союз також визначається фатальним. Лев, майстер і Маргарита. Левиця бажає бути королевою балу. Горда Маргарита Лев стає музою сором'язливого рака майстра. Незважаючи на противагу зодіакальних стихій, вогонь і вода, партнери чудово доповнюють один одного, як сонце і місяць. Маргарита виявляє всю щедрість і великодушність закоханої левиці, дає майстрові підтримку і опору, розганяє його хмари песимізму і оберігає від негараздів. Діва Анна Кареніна і Олексій Вронський. Сліпа пристрасть як така суперечить здоровому глузду діви. Навіть якщо діва і закохується по-справжньому, то вміє зберігати спокій і контролювати свої емоції. Виняток – зв'язок з Овном, оскільки перший знак зодіаку вважається для діви фатальним. Незважаючи на схильність критикувати чужі недоліки, у неї дуже хворобливе сприйняття критики в свою сторону. Терези, Лоліта і Гумберт. Венера не тільки символ краси і гармонії, але й сексуальних спокус і задоволень. Під управлінням Венери знаходяться одночасно два знака – Терези і Тілець. У легендарному романі Набокова кокетлива Лоліта Тілець є спокусницею естетично налаштованого Губерта Терези. У цій зодіакальній парі особливо сильно виражена сила Ероса. До того ж представлена астрологічна модель фатальних відносин, в якій переважає аспект руйнування. Скорпіон, циганка Рада і Лойко Зобар. Кому, як не скорпіону, знайома пекельна пристрасть. У ньому поєднуються вогонь і вода, янгельське і диявольське. Сутність скорпіона проглядається в образі норовливої циганки Ради або фатальної Кармен. Такі жінки є потенційно небезпечними в тому плані, що спочатку вселяють палку любов, потім провокують чоловічу агресію, наприклад, змагаючись з чоловіком або раптово відштовхуючи його, і, звичайно, змушують шалено ревнувати. Для обох літературних героїнь подібне протистояння з чоловіками закінчується сумно. Стрілець, Анжеліка і Жофрей. Прекрасна і відважна Анжеліка – справжній стрілець. Про це говорить її пристрасть до авантюри, пригод, самостійність, вміння виживати на чужині, знаходити заступництво сильних світу цього. На особливу увагу і захоплення волелюбної Анжеліки міг заслужити лише Лев. До речі, саме в цьому союзі партнери можуть надавати один одному відносну свободу, тим самим ще більше розпалюється їх взаємний потяг. Козеріг, Снігова королева і Кай. Снігова королева, хоч і холодна, але все ж жінка, яка не бажає проводити час на самоті. Якщо розглядати стосунки цих героїв через призму любовної астрології, то це класичний союз Козерога і Близнюка. Твердість, жорстокість і непохитність Козерога вражає.
Водолій Катерина і Борис. У Катерини, героїні п'єси «Гроза» Островського, переважають якості водолія. У її фразі «Чому люди не літають» відображене прагнення свободи і бунт-протест, властивий водоліям. Протест проти оточуючих стереотипів і невігластва. Повною протилежністю Катерини є Борис Риби. На відміну від неї, він безпринципний і нездатний до боротьби. Риби, Душка та її чоловік. Риби вміють напускати туман ілюзій і непомітно огортати своєю чарівністю, як, наприклад, Душка Чехова. Рибам властива жертовність, турбота про коханих і ідеалізація партнера. Душка надзвичайно мінлива і, як хамелеон, вміє підлаштовуватись. Душку люблять всі, вона приємна і мила в спілкуванні, але одночасно в ній відчувається якась порожнеча і прохолода. Переконана, що більшість з вас зараз пізнали себе у літературних героїв. Сподіваюсь, вони улюблені ваші літературні герої, якщо ж ні, прийдеться полюбити. Сьогодні всіх із самого ранку закликаємо усміхатися, собі життя довшим зробите, друзів порадуйте і ворогів роздратуйте. Любіть тих, хто малює на вашому обличчі усмішку. До речі, арабські фахівці розробили і впровадили у виробництво методику найдорожчої усмішки в світі, вартість якої становить 153 тисячі доларів. Власник такої усмішки будуть носити у себе в роті дорогоцінну колекцію золота і діамантів. Отак це виглядає. Ну, не знаю, наскільки привабливо, але можете зберігати там золото, діаманти <laughs> і переносити це у власному роті. Повідомляється також, що на один примірник такої усмішки йде 10 грамів золота і 160 діамантів загальною вагою 2,5 карата. Незважаючи на екзотичність такої стоматологічної прикраси, на усмішку із золота і діамантів вже надійшли замовлення. Ми сподіваємося, що наші телеглядачі протягом програми усміхнуться не один раз. Що цікавого ми вам приготували сьогодні, дізнайтесь із анонсів.
У березні-квітні наші погляди милують різнобарвні первоцвіти, але часто густо вони рясніють не на лісових галявинах, а у кошиках горе бізнесменів. Як цьому запобігає екологічна інспекція? Друзі чи вороги? При посадці овочів на невеликій ділянці необхідно враховувати, як одна рослина впливає на інших. Тільки в такий спосіб можна забезпечити добрий врожай. Агроном Микола Борисенко розкаже про сумісність городніх культур. Жовті, круглі і гарячі млинці додають сонячного настрою та могутності. Це головна страва масляної. Ольга Кузнєцова сьогодні поділиться своїми рецептами приготуванням смачних млинців. П'ятниця – день великого млина, кульмінація масляного тижня. За народним календарем п'ятий день стирного тижня вважається тещиним. Про обряди цього розкаже керівник фольгурту «Свічадо» Галина Шевчук. Сучасна академічна бандура – інструмент, який пройшов довгий шлях розвитку та становлення. На сьогодні його технічні можливості дозволяють включати до репертуару і твори фольклорного мистецтва, і світову класику. Сьогодні почуємо його чарівне звучання.
Зразковий дитячий театр «Арт-Ідея» готує виставу для дітей «Давайте дружити» за мотивами казки Лани Ясінські «Чемоданчик дружби». Із казкаркою та юними акторами зустрінемося у студії. Авторські ляльки від майстрині Олени Колодич – прикраса всіх творчих конкурсів Херсонщини. Сьогодні на майстер-класі навчимося робити ляльку «Всесвіт».
Шановні телеглядачі, мені так сподобалося протягом ефірів розповідати вам усім про наших улюблених мультгероїв, що вирішила зробити це окремою рубрикою. І сьогодні хочу розповісти вам історію створення мультгероя папуги Кєши. Письменник і сценарист Олександр Курлянський із режисером Валентином Караваєвим працювали над зовсім іншим фільмом про майбутнє людства. Але сценарій на кіностудії не пропустили, і тоді Караваєв запропонував: а давай зробимо простенький дитячий мультфільм. Знаєш, у мене жив папуга, якось він вилетів з квартирки, куди і чому не знаю. Знайти його я так і не зумів. Так і народилася ця чудова дитяча історія. Дійсно, вийшовши на екрани, він мав у глядачів величезний успіх. В результаті з'явилися і наступні серії. А сюжет мультфільму дитячі психологи використовують для вирішення конфліктних ситуацій із підлітками. Папуга Кеша із відомого мультиплікаційного фільму «Повернення блудного папуги» розмовляє голосом Геннадія Вікторовича Хазанова. Цей шановний папуга викликає величезну симпатію, хоча іноді й буває шкідливим. А голос Геннадія Хазанова так гармонійно з цим образом переплітається. Тож просто зараз пропоную вам пригадати цей чудовий мультфільм і передивитися його міні-фрагмент.
Кеша, честное слово, мы тоже поедем.
Не верю. Раз, два, ой, ой, три, 100, ой, ой, 200, ой, 500, ой, 820, ой, ой, умираю.
Кеша.
Что Кеша? Что Кеша? Я 100 лет Кеша. Нашел, когда болеть, зимы ему мало. Все, все, с меня хватит. И если друг оказался вдруг, и не друг, и не враг, а так, прощай.